Комплект макетів вибухонебезпечних предметів Тип 2 – це спеціальний набір макетів, виготовлених за допомогою 3D-друку, призначений для ознайомлення військових і цивільних осіб із сучасними мінами та боєприпасами, а також для використання як навчальне обладнання під час викладання предмету «Захист України». Набір постачається в зручному дерев'яному ящику, що забезпечує зручне транспортування та зберігання макетів. Склад комплекту: протипіхотна вистрибуюча осколкова міна ОЗМ-72, вистрибуюча міна кругового ураження, відома як міна «Жаба», протипіхотна міна ПТМ-3, інженерна міна, призначена для ураження техніки супротивника, протитанкова міна ПТМ-3 у розрізі, демонстраційна модель для вивчення конструкції, мінометна міна 82 мм, осколковий мінометний постріл для ураження живої сили та техніки, осколковий бойовий елемент 9Н210, частина сучасних артилерійських і ракетних боєприпасів, протипіхотна осколкова міна ПОМ-3 «Медальйон», російська міна, що реагує на вібрації ґрунту, подібні до людських кроків, активуючи вибуховий механізм.